Справжній детектив, Володарі повітря, Містер та місіс Сміт, Повернення Дому драконів та новенький серіал по всесвітньо відомій серії ігор. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас найочікуваніші серіали 24-го року. Тож, погнали! Ехо. Майя Лопес або Ехо увійшла до кіно Всесвіту Марвел у міні-серіалі «Соколине око» 21-го року. Тоді вона очолювала злочинне угрупування, працюючи під керівництвом кримінального авторитета Вілсона Фіска, він же Кінгпін. У новому серіалі глуха Ехо повертається до рідного містечка в Оклахомі, намагаючись віднайти зв'язок зі своїм американським корінням, паралельно розплачуючись за своє минуле, пов'язане з її прийомним дядьком. Марвел покладає на цей серіал великі сподівання, наче як він має перезавантажити весь серіальний всесвіт. Тож побачимо, чи їм це вдасться. Справжній детектив. Минуло 4 роки з часу виходу останнього сезону «Справжнього детектива». Але після тривалої перерви серіал «Антологія» нарешті повертається на телеканал HBO 14 січня. Дія нового сезону розгортається взимку на Алясці, де 8 науковців зникають з віддаленого дослідницького центру. Детективи Еванджеліна Наварро і Ліз Денверс розслідують зникнення науковців і, згідно з опису серіалу, повинні будуть протистояти темряві, яку вони несуть у собі, і докопатися до прихованих істин, похованих під вічною кригою. Грізельда. Ця кримінальна драма від людей, що створили «Наркос», розповідає історію життя колумбійської баронеси Грізельди Бланко. У серіалі її персонажа значно романтизують, зображуючи як майстриню на всі руки, королеву, новаторку, матір. Хоча в реальному житті Грізельда була безжалісною і жорстокою людиною. Тож як саме вона створила свою імперію і розповість цей серіал. Володарі повітря. Один із найочікуваніших серіалів 24-го року «Володарі повітря». Ця військова драма розповідає історію 100-ї бомбардувальної групи військово-повітряних сил армії США. Сценарій серіалу заснований на документальному романі Дональда Міллера, який розповідає про повітряні бої Другої світової очима британських та американських військових. У серіалі зібрана неймовірна кількість талановитих акторів, а особливо цікавим цей проект роблять його продюсери Том Хенкс та Стівен Спілберг, що вже працювали над серіалами «Брати по зброї» та «Тихий океан». Тому історія має бути передана максимально якісно.
Містер та місіс Сміт. Цей серіал заснований на головних героях одноіменної комедії 2005 року, в якій знімались Бред Піт та Анджеліна Джолі. Але в цій версії Дональд Гловер грає містера, а Майя Ерскін – місіс Сміт. Їхній шлюб лише прикриття, інсценоване таємничим шпигунським агентством, на яке працюють обидва. Але чи вдасться їм зберегти фіктивний шлюб під тиском щотижневих ризикованих місій? Що станеться, якщо фальшиві почуття стануть справжніми? Ось і дізнаємось. А перед тим, як ми продовжимо, хотів повідомити, що нас вже 50 тисяч. Тож дякую всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та вже пише в коментарях, яке відео він хотів би побачити в новому році. І, користуючись нагодою, хотів попросити вас підтримати збір на автівку для хлопців на Лиманському напрямку. За місяць збору там зібрали 14 тисяч з потрібних 175. А це значить, що з такими темпами збір закриють за один рік, що не дуже ефективно. Тож, у кого є така можливість, прошу підтримати збір і закрити його швидше. Всі реквізити в описі під відео. Дякую всім! Аватар. Останній маг повітря. Дія серіалу розгортається в азійському світі, зруйнованому війною, де певні люди можуть підкорити одну з чотирьох класичних стихій – воду, землю, вогонь або повітря. Аанг є аватаром, єдиним магом, здатним використовувати всі елементи, і який покликаний принести у світ мир та зупинити війну, розв'язану народом вогню багато років тому. Разом зі своїми новими супутниками Катарою та Сокою Аанг вивчає та розвиває свої сили, а також переховується від принца Зуко з народу вогню, який прагне повернути собі честь, полонивши аватара. Що ж, побачимо, наскільки вдалим буде цей перезапуск. Сьогун. Заснований на одноіменному романі 1975 року Джеймса Клавела «Сьогун», це історична драма, дія якої розгортається у феодальній Японії. Лорд Торанага – спритний та могутній дайме, який оточений ворогами. Йому протистоїть Джон Блекторн, британський моряк, який зазнав корабельної аварії в Японії і зіткнувся з абсолютно чужою для нього культурою. А леді Маріко приєднується до боротьби як таємнича жінка-самурай, якій є що довести. Має бути цікавий серіал для поціновувачів самураїв та японської культури. Проблема трьох тіл. У фізиці задача трьох тіл – це класична задача небесної механіки, у якій потрібно знайти траєкторії трьох тіл, що притягуються за законом всесвітнього тяжіння. У цій історії три тіла – це три сонцеподібні зірки. А отже, як ви, можливо, вже здогадались, іншопланетна цивілізація, що перебуває на межі зникнення і, отримавши сигнал Землі, планує вдертися до нашої планети та колонізувати її. Тим часом на землі починають формуватися різні табори, які планують або вітати вищих істот і допомогти їм захопити світ, або боротися з майбутнім вторгненням. Навіть не знаю, чого очікувати від цього проєкту. Fallout. Неймовірна екранізація, якої особисто я чекаю з нетерпінням, адже являюсь великим шанувальником даної серії ігор. У альтернативному всесвіті Fallout після Другої світової війни ядерні технології продовжували розвиватися, допоки масова ядерна війна не перетворила Землю на безмежну пустку, змінивши життя людей назавжди. Декому вдається врятуватися у сховищах. І тепер, 200 років по тому, дівчина на ім'я Люсі вирушає назовні подивитися, як змінився світ за цей час. Як виявляється, деякі люди на поверхні пережили наслідки ядерних вибухів, але в більшості погрузли у анархії та повернулись до полювання та фермерства. Такі організації, як Анклав, залишки довоєнного уряду США і Братство Сталі оволоділи вцілілими технологіями і розвинули нові. Територія США стала місцем боротьби за вплив між різними угрупуваннями та поступового відродження природи та цивілізації. Режим. У 2024 році на каналі HBO вийде новий міні-серіал під назвою «Режим», головну роль в якому відведено Кейт Вінслет. І хоча поки що не було оприлюднено багато подробиць про сюжет та персонажів режиму, HBO повідомив, що ця гостра політична сатира охоплює один рік всередині палацу, який утримує авторитарний режим, що розвалюється. До речі, моє попереднє відео було про найочікуваніші фільми 2024 року, але YouTube обмежив його у просуванні. Тож, якщо ви зайдете туди, подивитесь та напишете коментар, буду всім вдячний. Посилання на це відео залишу вгорі та в описі під відео. Ріплі. Також в цьому році вийде новий міні-серіал-трилер, заснований на романі «Талановитий містер Ріплі» Патриції Гайсміт, який вже був екранізований у 1999 році. Тоді головну роль зіграв Метт Деймон, а цього разу роль Тома Ріплі зіграє Ендрю Скотт. За сюжетом Ріплі наймають переконати сина багатія повернутися додому до Італії, але в ході подій він потрапляє в схему брехні та обману. Симпатик. Ще один міні-серіал, заснований на одноіменному романі В'єт Тхань Гуєна, розповідає про капітана північно-в'єтнамської армії, який проникає до південно-в'єтнамської армії як шпигун. Після подій у В'єтнамі він тікає до Сполучених Штатів, де продовжує шпигувати, хоча й розривається між вірністю та реальністю нового життя за кордоном. Неодмінно слід відмітити Роберта Дауні-молодшого, що буде грати антагоніста. На це дуже цікаво буде поглянути.
Пінгвін. Якщо вам сподобалось, як Колін Фаррелл відіграв роль пінгвіна у Бетмені Мета Рівза, поспішаю вас порадувати, адже він отримав свій власний серіал, дії в якому розгортаються за тиждень після подій Бетмена і розповідають про шлях пінгвіна до вершини злочинної імперії Готема. Хлопаки. Один з найкращих серіалів Amazon повертається з усією своєю провокаційною та яскравою славою. Після подій покоління Ві, спін-оффу хлопаків на базі коледжу, на нас чекає багато всього цікавого. Від політичних стратегій для віце-президента до вірусу, який може вбивати людей з надздібностями. Вплив Хомлендера зростає, а хлопаки та Бучер будуть змушені працювати більше, ніж будь-коли, щоб врятувати світ. Дім дракона. І нарешті серіал, який, ймовірно, є найочікуванішим у новому році. Дім дракона, другий сезон. Насправді, перший сезон не вразив мене як Гра престолів, а скоріше виглядав його дешевою копією. Але під кінець стало дійсно цікаво, що буде далі. Адже боротьба між Таргарієнами нарешті розпочалась. І, як зрозуміло, битва буде продовжуватись до останнього дракону. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про найочікуваніші фільми 24-го року та підбірка найкращих різдвяних фільмів всіх часів. Переходьте та насолоджуйтесь.